Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану: вулиця Херсонська, 374.
Шановні нікопольці та гості міста, на полицях міських книгарень з'явилось колекційне видання довгоочікуваного художнього альбому «Нікополь очима художників», на сторінках якого ви знайдете картини сучасних місцевих художників. Книга містить інформацію про авторів робіт та цікаві відомості про найвизначніші куточки рідного краю. Тексти дублюються англійською мовою. Видання можна придбати за адресою: магазин книги, вулиця Микитинська, 50, магазин «Преса», вулиця Електрометалургів, 9, проспект Трубників, 34, вулиця Шевченка, 199, магазин «Владі», вулиця Електрометалургів, 42Б. Магазин «Світ», проспект Трубників, 15. Стартувала передплата на газету «Проспект Трубників» на 2013 рік. Передплатіть газету, і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Ціна передплати залишилась такою ж. Вартість передплати на один місяць – 12 гривень 55 копійок, на 3 місяці – 37 гривень 65 копійок, на півроку – 75 гривень 30 копійок. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, 56/1, колишня будівля АТЦ, кабінет номер 8, автобусна зупинка, медсанчастина ПТЗ. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок 63 84 83.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц». Інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Масштабними планами щодо розвитку Нікополя поділився очільник міста. Потопаємо у смітті. Природоохоронна прокуратура б'є на сполох. Кубок області з футболу знайшов свого володаря. Тепер про це та інше більш детально. Нікополь повинен стати туристичною столицею, так вважає міський голова Руслан Токар. На прес-конференції він розказав про програму «Перша гетьманська столиця», а також про плани будівництва нового житла у Нікополі. Площа навпроти будівлі міськвиконкому стане бульваром з торговим центром та магазинами. А за краєзнавчим музеєм наступного року почнуть будувати квартал з чотирьохповерховими будинками. Це стане доступним житлом для молодих спеціалістів.
Жилье для нас – это развитие. Но тут самое главное событие это когда первый дом мы начали строить, знаете, мы победили, вторая очередь,
В планах і розвиток туристичної інфраструктури Нікополя в рамках програми «Перша гетьманська столиця». Наше місто повинні знати в Україні, адже воно має багату історичну спадщину.
Куча примеров во всем мире, где исторически менее глобально и так становится центром экономического развития. Этим не может не воспользоваться. Это наша память, это личное уважение. Для нас, для Никополя, это экономический.
Завдяки туристичній складовій повинна розвиватись інфраструктура міста, малий та середній бізнес, з'являтись нові робочі місця, вважає мер Руслан Токар. 14 жовтня, у день Покрови Пресвятої Богородиці, біля могили кошового отамана Івана Сірка відбудеться урочисте святкування 360-ї річниці заснування Чортомлицької Січі. Захід відбудеться за скороченою програмою та за рахунок обмежених ресурсів області, району міста, а також Міністерства оборони України. У цей день в усіх храмах Дніпропетровщини проведуть молебні з вшанування пам'яті загиблих козаків-січовиків Чортомлицької Січі. Об 11 годині розпочнеться урочистий захід біля могили Івана Сірка. Сюди прибудуть козаки з кримського села Полтавка, які 1 вересня відправились у кінний похід, присвячений 360-річчю Січі. О 12-й в будинку культури Капулівки відбудеться виступ роти почесної варти та заслуженого академічного ансамблю пісні й танцю Збройних сил України. Для тих, хто хоче потрапити на святкування, міська влада виділила автобус, який буде курсувати з 9 до 13 години. Також о 9 годині буде відправлено два автобуси від райдержадміністрації.
Потопаємо у смітті. У Нікополі зареєстровано аж 46 сміттєзвалищ, більшість з них у прибережній зоні Каховського водосховища. Подібна ситуація і в районі. Про це розповіли на нараді у прокуратурі. Нікопольський регіон потопає у смітті. Згідно проведених природоохоронною прокуратурою перевірок, сміттєзвалища та полігони переповнені, їх стан не відповідає нормам екологічної безпеки.
Існуючі сміттєзвалища і полігони перевантажені. Їх стан не відповідає нормам екологічної безпеки, не всі вони паспортизовані, а окремі взагалі підлягають рекультивації. Сучасний стан в Нікопольському регіоні у сфері поводження з відходами має наступний вигляд: незадовільне управління у сфері поводження з побутовими відходами, недосконала система обліку при збиранні відходів в районах, відсутність інвестиційної активності, незадовільний стан матеріально-технічної бази комунальних підприємств, відсутність організованих місць розміщення відходів полігонів, низький рівень свідомості мешканців регіону щодо поводження з побутовими відходами.
Жодний полігон Томаковки не отримав дозволу. У Марганці експлуатують полігон, що теж не має дозвільних документів. На території Нікопольщини у прибережній зоні зареєстровано 46 сміттєзвалищ побутових та будівельних відходів, найбільше з яких поблизу вулиці Декабристів.
Однією з причин такого стану є відсутність постійно діючої комісії з питань поводження з безхазяйними відходами при Нікопольській міській раді та те, що до цього часу не розроблено та не затверджено схеми санітарного очищення міста.
Природоохоронний прокурор висловив надію, що завдяки спільній роботі з керівниками сільських та міських рад вдасться виправити ситуацію та покращити екологічний стан регіону. Цими вихідними відсвяткували День Нікопольського району. Провели традиційний осінній ярмарок, виставки сільських рад, конкурс караваїв. Представники обласної та районної влад привітали селян зі святом та підбили підсумки конкурсу «Квітне садиба, квітне Україна». 12 переможців були заохочені матеріально директором ЧП «Агрофірма Славутич» Миколою Письменним. Хтось отримав сертифікати на оплату води та газу, а декого нагородили побутовою технікою, телевізорами. Розважав людей, що зібрались відсвяткувати День району, співак Віктор Павлік. І до новин спорту. Кубок Дніпропетровщини через багато років знову потрапив до обласного центру. 6 жовтня відбулась фінальна гра чемпіонату області між командами УВД Дніпропетровськ та «Авангард» Орджонікідзе. Фінал Кубку Дніпропетровської області проходив на стадіоні «Авангард» в місті Орджонікідзе. Місце обрали ще задовго до того, як дізнались, хто ж увійде до фіналу. Та за іронією долі, незважаючи на підтримку фанатів та рідне поле, авангардівцям не вдалося перемогти. Боротьба була напруженою та запеклою. Ворота суперників довгий час залишались сухими, і лише ближче до кінця другого тайму команді УВД вдалося таки розмочити рахунок.
Соперник был достойный, мы с ними уже как бы встречаемся в этом чемпионате третий раз. Первый раз мы с ними встречались, ну, в чемпионате области, хоть два раза. Первый раз они у нас выиграли на нашем поле 3-0, мы приехали тут выиграли 1-0. Но соперник действительно достойный, как бы хорошая команда, я желаю им удачи в чемпионате области.
Автором голу став Андрій Порохнявий, який до того ж 6 жовтня відзначав день народження.
Игра была очень тяжелой, так как мы играли против очень сильного соперника команды «Авангард». Плюс у них еще был большое преимущество, они играли при своих зрителях, при трибунах, поэтому нам было крайне тяжело сегодня играть. Я где-то чувствовал, что мы должны все-таки выиграть, поэтому так редко бывает, когда выпадает именно день рождения во время матча. Что я могу сказать? Мне очень приятно, что я забил сегодня гол. Это как бы подарок команде и мне в то же время.
Ця перемога – подарунок і всім вболівальникам футболу Дніпропетровська, адже Кубка області там давненько не було.
А я считаю, что как раз сегодняшние два финалиста показали хороший футбол, настоящий кубковый футбол для финала Кубка области. И хотел бы поблагодарить игроков за то, что они порадовали болельщиков. Самая главная наша цель для того, чтобы наши команды, которые представляют Орджоникидзе, Никополь, Днепродзержинск, боролись за самые передовые места. Ну и так получилось, что мы так за это взялись, что город Днепропетровск в последнее время остался без наград. И сегодня это первая награда за долгие годы.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварт» щопонеділка о 18 та по буднях о 6:30 та 7:10 ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. Оболонським РУ МВС України у місті Києві за вчинення з використанням вогнепальної зброї вбивства трьох осіб та тяжкого поранення одного, що мали місце 26 вересня 2012 року о 15 годині в торгівельно-розважальному центрі «Караван» в місті Києві, розшукується чоловік, зображений на фото. Мазурок Ярослав Теодозійович, 74-го року народження, його прикмет 35-40 років, зріст 180-185 см, спортивної статури, волосся коротке, русяве. У четвер 11 жовтня температура вночі плюс 9, плюс 12, день плюс 13, плюс 19, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 48%, ясно. У п'ятницю 12 жовтня температура повітря вночі плюс 11, плюс 13, день плюс 13, плюс 18, атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 56%, хмарно, невеликий дощ. У суботу 13 жовтня вночі плюс 9, плюс 10, вдень плюс 10, плюс 16, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 49%, ясно. У неділю 14 жовтня вночі плюс 9, плюс 10, вдень плюс 11, плюс 16, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 42%, ясно.
У понеділок, 15 жовтня, вночі плюс 11, плюс 14, день плюс 15, плюс 20. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 47%, хмарно, дощі з грозами. Вийшов в світ збірник документально-публіцистичних матеріалів «Співець Скіфського степу». Ідея її створення належить історику та краєзнавцю Петру Ганжі. Йому вдалося зібрати і впорядкувати у цій літературно-меморіальній пам'ятці публікації, спогади, есе, дослідження, цінні архівні та ілюстративні матеріали, фотографії, репортажі про видатного дослідника, талановитого археолога, поета, вченого історика Бориса Миколайовича Мозолевського. Збірка зацікавить як науковців, дослідників, істориків, так і викладачів шкіл, вузів, мовників, літературознавців та просто поціновувачів історії рідного Нікопольського краю. Придбати книгу можна у автора: телефон Петра Касьяновича 241 55 або 066 367 26 07.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.